Каналі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, власне, 99,7% українок віком від 18 до 45 років категорично стверджують, що турбота про себе для сучасної жінки життєво необхідна і насамперед для комфортного самопочуття. 82% українок віком від 18 до 45 у визначення турбота про себе на перше місце за значимістю ставлять саме візит до косметолога. Отож, власне, чи від 18 до 45 варто відвідувати лише косметолога жінкам віком, чи, можливо, і не тільки жінки, а й чоловіки також відвідують, про найпопулярніші процедури, про усе це і не тільки. Далі в нашому етері МАРІЯ ПАВЛЮК, це косметологиня. Пані Марія, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, слава Україні!
Отож, якщо говорити щодо взагалі косметології, чим вона відрізняється від дерматології? Загалом, які основні види, різновиди і так далі, що дійсно різняться?
Звичайно, косметологія – це на сьогоднішній день профілактика старіння і не тільки, як ви зауважили, а в плані дерматології це більше лікувальний етап, коли ми працюємо з певними проблемами, такими як рубці, постакне і акне.
Угу. Угу.
В цілому косметологія – це саме прекрасний, мені здається, для кожної жінки і навіть чоловіка момент, тому що ми можемо собі дозволити виглядати впевнено, і це вже є життєвою такою позицією, коли ми себе бачимо в зеркалі красивими, це нам надає натхнення, і ми звертаємось, звичайно, до даних спеціалістів стосовно мене, і ми якби проговорюємо план і проводимо ці процедури.
Угу. Найчастіші проблеми, з якими приходять до вас люди. І, до речі, чи збільшується частка чоловіків?
На сьогоднішній день так, часто чоловіки звертаються за процедурами, тому що вони хочуть також виглядати красивими і доглянутими. Найчастіше використовують процедури, такі як очищення шкіри, це гідролюкс і ботулінотерапія.
Угу. Угу. Завжди омолодження, тема про омолодження, чи власне...
Завжди, да, в більшості омолодження, стосовно яких в мене пацієнти, але в цілому лікування акне також стосується молодих хлопців, які також мають дану проблему і з нею хочуть боротися.
Угу. Дерматолог чи все ж таки косметолог? Пород акне, знову пігментація або рубці? Хто допомагає?
Звичайно, краще звертатися до дерматолога, тому що це велика система і великий план лікування, який дає можливість детально розбирати стан шкіри.
Угу.
Косметологія – це більше такі моменти, скажімо так, також лікування, плану, але це естетика. Це вже є зміни з допомогою контурної пластики чи губ, чи ботулінотерапії, розгладження зморшок і в цілому правильного домашнього догляду, які підтримують стан цей обличчя.
Угу.
Тому це трішки різні сфери діяльності, але вони дуже близько і взаємопов'язані. Дуже круто, коли працюють дерматологи разом з косметологами. Тоді це точний, якісний результат виходить.
Угу.
Власне, для того, аби стати косметологом, потрібна, власне, освіта. Яка у вас освіта? І, власне, і для того, аби дійсно це був хороший косметолог, і люди могли йому довіряти, та чи інша людина. Ну, зрозуміло, що кожна жінка, вона прагне якогось індивідуального підходу. І тут більше про дружбу навіть, ніж про якість послуг.
Звичайно.
Але все ж таки, якщо ми говоримо про похід вперше, на що жінці чи чоловіку, який прийшов до того чи іншого спеціаліста, варто звертати увагу? Чи варто завжди вимагати якісь дипломи, сертифікацію і так далі?
Насправді це дуже важливо і має бути обов'язково освіта. В цілому в мене лікувальна справа, з якої я розпочинала і продовжувала далі свою освіту і своє навчання практично кожного року.
Угу.
Я його вдосконалюю навіть кожного місяця, тому що косметологія не стоїть на місці, дуже багато нових препаратів, нових протоколів, які затверджуються в цілому навіть Міністерство охорони здоров'я, коли ми говоримо лікування акне чи постакне.
Угу. Угу.
Це важливо, тому що ми розуміємо анатомічні складові шкіри, які допомагають нам реалізовувати наші плани лікування. Тому це є на першому місці, звичайно.
Угу. Наскільки змінилася косметологія? От ви говорите про те, що, ну, зрозуміло, як і медицина, це також динамічна наука, і той чи інший лікар, він також повинен постійно бути в темі новинок, нових тенденцій і так далі. Щодо косметології, ви сказали також, що навіть щомісяця це відбувається.
Звичайно. Що змінилося, це те, що ми отримуємо можливість з допомогою препаратів, це полінуклеотидів, і на сьогоднішній день є препарат екзосоми, які дають можливість загоювати шкіру.
Угу. Угу.
І це дуже круто, коли ми проводимо лише одну процедуру і ми маємо швидкий результат. Звичайно, що з правильним домашнім доглядом, тому косметологія зробила великий прорив у цьому році, і навіть не тільки, і ми ще більше вдосконалюємося і отримуємо той препарат сертифікований, який максимально може надати такий якісний і швидкий результат.
Знаєте, у зв'язку з війною, на жаль, багато і чоловіків, і жінок також ми бачимо ці страшні кадри, які постраждали від атак Російської Федерації, де, власне, от її рубці на обличчі і так далі. Що можна зробити завдяки косметології, а коли вже варто звертатися до хірургії?
Звичайно, коли в нас є шрами, і ми маємо можливість їх, скажімо, згладити з допомогою екзосом, і навіть досить часто пластичні хірурги радять ці процедури проводити навіть до оперативного втручання і далі мати підтримуючу терапію після самого оперативного втручання.
Угу. Угу.
Тому це також треба дивитися про стан, який є, але слава Богу, що ми маємо таку можливість досягати естетичних змін і отримувати швидкі результати в поєднанні з пластичними хірургами, які на сьогоднішній день досить часто нам надають можливість бачити, рекламують себе, і ми маємо собі дозволити такі процедури.
Угу.
і хірургічні втручання.
Якщо говорити, от на сам початок я соціологічне опитування зачитала, і там брали такий вікові рамки були від 18 до 45 років. Якщо брати на практиці, чи є якийсь віковий показник, коли вже жінкам постійно, власне, потрібно звертатися або хоча б раз, або вже на постійній основі потрібно звертатися до косметолога, коли косметолог має бути вже у книжці телефонів, контактів, відповідно, кожної жінки?
Я завжди кажу, ми ж проходимо постійно лікування в стоматолога, в кардіолога обстежуємося, здаємо аналізи. Шкіра – це великий орган, який також має здатність піддаватися певному впливу, навіть ультрафіолету.
Угу.
Тому з допомогою наших косметологічних процедур ми маємо отримувати цю профілактику старіння.
Угу.
І немає віку, є покази до певних процедур. І найчастіше звертаються пацієнти, насправді, як ви сказали, з 18 років це молоді дівчата, які хочуть отримати гарні губи, які на сьогоднішній день в тренді, але дуже добре, що цей тренд – це природня краса, природній результат.
Угу. Угу.
І в цілому пацієнти, які мають 40+, у нас там вікова категорія була до якого запитування?
До 45.
До 45. Тобто жінки, які вже мають певні зміни на гормональному фоні, як жінка мені вчора каже на консультації, які 45, вона, я дивлюсь на себе в дзеркало, але навіть не тільки на фото, з якого ракурсу я бачу ці свої моменти старіння, вікові зміни, дякую вам.
Угу. Вікові зміни, так? Угу. Угу.
Тому, звичайно, немає обмежень в даній косметологічній процедурі. Є на сьогоднішній день полінуклеотиди, які ефективно працюють і покращують саме якість шкіри. Ми вже не говоримо про зморшки, тому що ботулотоксин – це насправді процедура до 60 років, яка максимально діє, але це чисто препарат, який зараз так, працює там 3-4 місяці, далі він виходить, але якість шкіри нас турбує на першому місці, тому ми працюємо з якістю шкіри.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, домашній догляд відіграє одну із головних ключових ролей, яка має бути в кожного із нас, тому це етапи очищення, тонізації, крему, обов'язково SPF.
Угу. Зараз це must have, так, для кожної жінки?
Особливо. Так, я вважаю, що кожен може собі дозволити отримати для своєї шкіри це захист від ультрафіолету, для того, щоб попередити, скажімо так, передчасне старіння і не тільки, і не отримати цієї пігментації.
Угу.
Тому це має бути обов'язковим етапом в догляді.
Домашній догляд. Ну, в принципі, в кожної жінки є вдома, ну, крем для зволоження шкіри – це як мінімум. Але зачасту, власне, коли ми приходимо в той чи інший косметологічний магазин, так, якщо це професійна косметика і так далі, то, відповідно, все закінчується на консультації з консультантом, який приходить, і ти починаєш йому: ось, дивіться, в мене така шкіра, що ви порадите? Чи правильно, чи все ж таки оцей от домашній догляд, про який ви говорите, має дійсно бути підібраний саме з косметологом, і наскільки це важливо? Що буде, якщо неправильно підібрати домашній догляд?
Насправді, працюючи у своїй сфері діяльності, в мене досить часто було запитань, що крем коштує всі гроші світу, який не дає ефективності, я не можу собі його дозволити, і ще багато деяких запитань стосовно активів, які є в препараті.
Угу.
Тому я створила свій власний бренд і маю свого технолога, який мені детально розповідає, який препарат, який актив має бути для того, щоб відновлювати найголовніше бар'єрно-захисні властивості шкіри.
Угу.
Далі вже етап зволоження, відновлення і тої самої регенерації.
Угу.
Звичайно, це має бути підібрано в косметологічному кабінеті, оцінюючи стан шкіри і розуміння, який етап догляду і який актив має бути зараз. Тому що це такий, знаєте, системний момент, не тільки етап очищення, тонізації, але, наприклад, зараз всіх цікавить зволоження, вже надалі ми будемо працювати з пілінгами, тому будемо посилювати регенерацію.
Угу.
І, відповідно, всі ці активи мають місце бути обговорені саме в кабінеті зі своїм фахівцем, своїм спеціалістом, яким ви обираєте. Чи це дерматолог, чи це косметолог, кожний тоді враховує по своїх питаннях і по потребах шкіри.
Дуже багато зараз реклам, кремів, сирваток, які містять ті чи інші вітаміни. Але, власне, чи дійсно вітаміни, до прикладу тої самої групи, до прикладу вітамін С, може засвоїтися через шкіру? Ну, тому що, власне, певні вітаміни, в них певні молекули, знаю про те, що деякі вітаміни, в них дуже велика ця молекула, вони просто через шкіру вони не засвоюються, їх потрібно пити внутрішньо. Чи все ж таки є якісь форми, можливо, кремів чи сирваток, які будуть все ж таки ефективні для шкіри?
Звичайно, ми маємо розібрати типи шкіри і саме отримати, який ми хочемо результат.
Угу.
І актив, такий як вітамін С, достатньо гарний, він гарно працює, він дає момент освітлення шкіри, він має антиоксидантну дію, але не всім пацієнтам він підходить, тому потрібно підбирати його до кожного дуже індивідуально.
Угу.
І в поєднанні з вітаміном С має бути ще чи гіалуронова кислота, чи ламінарії, які додатково ще відновлюють.
Угу.
Не тільки ми маємо подразнювати шкіру, щоб отримати від неї зворотній зв'язок, а все ж таки давати їй щось, натомість, щоб вона нам віддавала зворотню реакцію того оновлення і того освітлення, яке ми хочемо отримати.
Пані Марія, багато є міфів, знову ж таки, щодо косметології і так далі. З якими найчастішими стикалися ви, яким доводилося вам розвінчувати, можливо, навіть під час прийомів?
Всі звикли, що косметологія – це великі губи, це лише контурна пластика губ і зміна зовнішності.
Угу.
Але насправді це така велика система, яка дає можливість з самого початку, з того самого домашнього догляду, а вже далі всі етапи – це дуже велика наука, велика відповідальність і дає той результат, якщо до нього правильно підійти і правильно обрати спеціаліста. Тому міфи ми маємо в цілому дуже багато в кожній сфері діяльності, але в нашій основній оцей міф, що це тільки там великі пухнасті, великі губи і все.
Угу.
Ні, це...
Звідки в нас пішла ця тенденція на губи?
Тому що, напевно, як сказати, ці косметологи, які раніше тільки навчилися і робили губи, і після чого ми отримали такий момент не зовсім недооцінення самого спеціаліста, як варіант.
Угу. Угу. Але зараз, відповідно, знову ж таки, ми знаємо про те, що все циклічно і все змінюється. Колись були брови, ми всі пам'ятаємо той час, коли були тонкі брови в моді.
Так.
Зараз ширші, зараз якісь ще ламінування і так далі, більш природній вигляд. Які тенденції зараз станом на сьогодні? От, власне, що би ви порадили жінкам, знову ж таки, робити з процедур, можливо, з доглядів на осінь і вже на майбутнє?
Насправді підкреслювати лише свою природню красу без надмірних змін. Тому це буде завжди в тренді, тому що своя генетична закладена краса, вона найкрасивіша.
Угу.
А з допомогою процедур, які би я радила, це, звичайно, правильний домашній догляд, профілактика старіння з допомогою ботулінотерапії і якість шкіри. Це процедура біоревіталізації, редермалізації і біорепарації, яка надає довготривалий, якісний ефект з такою правильною підтримуючою терапією.
Угу. Угу.
Ми цей результат отримуємо досить швидко і себе в дзеркалі радуємо.
Так. Пані Марія, розкажіть тоді, власне, про ці процедури, які ви тільки що назвали, більш детальніше, тому що я знаю, що є деякі процедури, які є досить болючими після цієї процедури і потребують декількох днів навіть для того, аби шкіра відновилася.
Так. Ми настільки зараз в розвитку, що практично всі процедури, які я назвала, не дають реабілітаційного моменту.
Угу. Угу.
Коли ми говоримо про ботулінотерапію, це процедура, яка профілактично попереджує зморшки, це просто маленькі проколи, які навіть незамітні. І ми з інтервалом 14 днів ми отримаємо результат розгладження зморшок.
Угу.
Процедура біоревіталізації – це препарат на основі гіалуронової кислоти. До прикладу, ще, можливо, вітамінний комплекс чи там янтарна кислота, яка укріпляє судинну стінку. Ми отримуємо результат зволоження, ми знімаємо запалення зі шкіри.
Угу.
Звичайно, все дуже підбирається індивідуально до кожного, але скільки самих процедур потрібно також провести, це також індивідуально. Процедура біорепарації – це ті самі полінуклеотиди, особливо для пацієнтів, які мають деформаційно-набряковий тип старіння.
Угу.
Ми всі в цілому схильні до набряків, і нам важливо тільки, скажімо, отримати ефект ліфтингу, то з допомогою цих процедур ми отримаємо цей результат, також в залежності від курсу.
Угу.
І я завжди кажу, потрібно починати з мінімума для того, щоб поступово себе порадувати більш такими активами, скажімо, сильнішими, які більш посилено регенерують шкіру. І, звичайно, така процедура, як, я хотіла сказати, екзосом, яка на сьогоднішній день просто надає це порцелянове обличчя, як на завершення курсу я її проводжу, пацієнти достатньо себе радують якістю шкіри.
Угу. Скільки триває ефект від цих процедур і чи потрібно їх вже потім, тому що говорять так, якщо ти раз зробиш там певну процедуру, то все, тобі її потрібно буде робити, ну, до кінця життя.
Насправді, коли ми маємо профілактику зморшок, і ми вчимося, я кажу, ботулотоксин для того, щоб навчитися активно не демонструвати міміку.
Угу.
Тому це профілактика і звикання, ну коли ми звикаємо до хорошого, ми ж кожного дня доглядаємо за волоссям, за зубами, також за шкірою, тому це має бути системність, яка дає нам гарний результат надалі.
Угу.
Але ніяких таких протипоказів цих процедур не можу назвати, тому що їх не існує. Якщо правильно підібрати дозування і саме з певною правильною періодичністю проводити ці процедури, вони не шкодять, а навпаки покращують наше життя в цілому, тому що коли ми красиві, доглянуті, ми себе впевнено почуваємо, і в нас є кожного дня настрій, і ми себе реалізовуємо.
Угу. Вагітність чи є протипоказом? Ви сказали, що протипоказів немає.
Протипоказів немає, коли ми говоримо про процедуру ботулінотерапії.
Угу.
Коли пацієнт здоровий, в першу чергу, тоді ми говоримо, і нам вік, і показ дозволяє до цієї процедури. Звичайно, протипокази до кожної процедури існують, і коли ми говоримо ін'єкції, звичайно, вагітність – це є недозволена процедура, тому що ми не проводили експерименти на вагітних для того, щоб собі дозволили цю процедуру.
Угу. Угу.
Я особисто в своєму кабінеті раджу тільки процедуру для вагітної жінки – це очищення, це гідролюкс, коли вакуум, вода і кислоти, це маленький релакс, задоволення і гарна чиста шкіра.
Угу.
Вже з певним проміжком після годування ми можемо собі дозволити ті процедури, які ми проводили раніше.
Якщо говорити щодо проб, ну тому що якщо ми говоримо за ін'єкції, в будь-якому випадку, який би не був гіпоалергенний той чи інший препарат, все одно в якомусь відсотковому співвідношенні він може викликати якусь чи іншу реакцію. Чи потрібно робити перед тією чи іншою процедурою пробу на той чи інший препарат для того, аби вияснити, чи є в жінки алергія, чи немає? І як це правильно робити?
Звичайно, коли ми тільки починаємо проводити чи готуємо план, я завжди опитую пацієнта, на що у вас є алергія, які, можливо, були перенесені там оперативні втручання, які були моменти раніше і на що ви отримували.
Угу.
Тому перед збором анамнезу всі ці моменти обговорюються.
Угу.
Якщо необхідність є на проведення проби, звичайно, ми в кабінеті чи проводимо.
Угу.
Це також є обов'язковим етапом перед проведенням процедури.
Угу. Ну і наостанок нашої розмови ще, тоді від вас поради для українок, для подолянок загалом, як правильно доглядати за шкірою. Ми знаємо, що зараз отже до осені йде, вже ніби пора активного сонця закінчується, але все ж не закінчилася вона, і зараз знову ж таки переходимо до більш прохолоднішої пори. Які поради є по догляду за шкірою?
Звичайно, поради є це правильний домашній догляд з тими активами, які працюють, і ми розпочинаємо зараз пілінгування, як ми його всі любимо. Саме пілінг – це кислота, яка дає момент Відшелушування ороговілих клітин. Ця пігментація, яка отрималась після активного сонця, в нас цією активною речовиною згладжується, і в цілому ми запускаємо регенерацію шкіри. Тому, отримавши отакий гарний згладжений стан шкіри з допомогою цієї процедури, тому ми готуємось поступово, вводимо ті активи, які підготовлюють шкіру, і обов'язково не забуваємо про SPF-захист. Він є обов'язковою умовою для того, щоб підтримати будь-яку косметологічну процедуру, чи доглядову, чи ін'єкційну.
Пані Марія, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Тож Марія Павлюк – це косметологиня. Говорили про останні тенденції в косметології, коли варто звертатися до косметолога, на що варто звертати увагу при перших відвідинах, власне, а коли це проблема вже дерматолога. Дбайте про себе, власне, не забувайте себе.